Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим героям, які захищають Україну! Слава нашому народу, який став каменем в глотки страшного ворога. Ви знаєте, оце пишу уже четвертий варіант відео. Ну, не виходить те, що хочу сказати, так, як хочу сказати. Справа в тому, що я досі не навчився працювати з редактором, і тому пишу відео завжди з одного, без дублів. Це з дублями дуже зручно. По слову можна зібрати те, що хочеш. А саме головне, що є що сказати. Справа в тому, що та влада, яка у нас є, знаєте, можна, в принципі, навіть поспівчувати Зеленському. Хоча в мене до нього поваги нема аж ніякісінької, але поспівчувати можна. Він вскочив в дуже велику халепу. В нього була нормальна робота, смішив людей. Не так, правда, смішив. Він в своїх виступах більше ганьбив українців. Але він же ж не українець, так що це, він громадянин України, але не українець. Це його в душу не зачіпало. Але він мав свій шмат хліба із маслом і жив чудово. Зараз йому, точніше не зараз, йому запропонували авантюру, він в неї вв'язався. По всьому видно, що те, що вони планували там за рік, за півтора, справиться, все зробить і все, я піду. Так, <laughs> вони це планували. Не він, а та група людей, які його на це готовили, чи які його в це вштовхнули, вони готувалися. Пам'ятаєте, як Верховна Рада голосувала? Турборежим. Вони змінювали закон України, щоб та ціль, яку вони хотіли зробити, щоб вона вдалася. Але, судячи по всьому, ціль не вдалася. І та домовленість, яка у них була із росіянами, із Путіним, що зійдемося посередині і кожен візьме своє, вона не вийшла. Війна затяглася, і по всьому видно, що Росія програє.
Зрозуміло, що вони хочуть в цьому положенні також викрутитися, але у них катастрофічно мало залишається часу, панове. В принципі, по закону вибори мають бути наступною весною. Часу обмаль. І у них падає, падає рейтинг. Зрозуміло, він якось так дивно падає. Розумієте, люди ще досі вірять Зеленському, але уже не вірять його команді. І не Зеленський же в тій команді головний. Не він все вирішує. Знаєте, він, як пам'ятаєте мультик про Фунтика, який там хазяйка була Беладона, да? І яка його примушувала випрошувати гроші у дітей. Він перед ними там грав роль. Так от, Зеленський – це дорослий Фунтик, який читає те, що йому написано. А коли читає, тобто коли відповідає по ненаписаному, то як у того Петра Первого казали, то хай не по написаному кажуть, дабы дурь каждого видна була. То тут і стає видно, що ні освіти у його, власне кажучи, немає. Диплом є, освіти немає. І так він людина не дуже глибокого розуму. Ну, справа не в тому. Для коміка цього було цілком достатньо. Люди дивилися на блазня і сміялися. Не просто сміялися, гроші за це давали. Але зараз закінчується термін, який відведений їх для експериментів. І якщо вони так чи інакше не продовжать цей термін, то їх чекає усіх капець. Люди в кінці кінців вийдуть із-під того зомбу, який на них наведений, і будуть запитання. Відповідай за тих, хто загинув завдяки вашим забаганкам. Це ви привели в Україну війну. Це ви хотіли мати більше, ніж заслуговуєте. Був такий мислитель Абуль Фарадж, так він казав, всіма бідами людство завдячує тим, хто хоче мати більше, ніж заслуговує.
Але іще перед тим, знаєте, як підранений звір, він дуже небезпечний. Він іще може багато начудить. Так і ця команда. Навіть якщо Зеленському особисто нічого не буде загрожувати, бо величезний електорат його любить, то той електорат, який любить Зеленського, вони чудово бачать, що оточення Зеленського – це не ті люди, яких би вони хотіли при владі. Це люди, які чинять такі злочини, за які смертної кари мало. Ну, зараз ми ж демократи, це довічне ув'язнення. Але, панове, яке буде їм життя? Вони то хочуть жити не так. Їм довічне ув'язнення не потрібно. І зрозуміло, що вони постараються використати той потенціал, який вони мають, той електорат. Для того, щоб закріпитися при владі, щоб вести свою диктатуру уже нормально. Фактично те, що ми зараз маємо, це диктатура. Тільки дурні не бачать, що Верховна Рада – це монобільшість. І, відповідно, вона голосує так, як їм накажуть, то країною керує маленька група людей у неконституційний спосіб. Бо у нас нема в Конституції Офіса президента. У нас немає в Конституції друзів президента. У нас немає людей, які наробили злочини, і їх ніхто не трогає, бо вони друзі президента. І цих всіх людей чекає, знаєте, ну, скажімо так, подяка від людей. І коли я все частіше бачу відео, коли наші вояки кажуть: «Підождіть, ми переможемо і повернемося, і повернемося зі зброєю», то це відео бачать і вони. І їм не треба, щоб, хлопці, щоб ви повернулися. Ви повинні загинути там, бо ви здатні їм віддячити по їхнім ділам. Але їх мало. Знаєте, от якось так парадоксально кажуть, що історія спочатку відбувається як трагедія, а потім як фарс, як комедія. Є дуже серйозні паралелі, так як я бачу, між Зеленським Володимиром і Леніним Володимиром. У Леніна колись була близька жінка Лена, і у його було таке одне із партійних псевдо Ленін.
А у Зеленського жінка Олена, Лена. Ленін сказав, що нас мало, і ми зробимо ставку на покидьків. Бо саме вони, отримавши владу, покористувавшись нею, вони за цю владу віддадуть життя. Так і наша Верховна Рада зібрана із таких же ж невдах. Ну, я маю на увазі слуг народу, які зараз чудово пожили. Як пам'ятаєте, на початку там було, що можна прибарахлитися і внукам хватить. Панове, то було сп'яніння від того, що на них сипеться. Але зараз починається протверезіння, бо влада закінчується. І будуть запитання. А українці розкидані по всьому світу. І не факт, що їм десь з України втікши удасться уникнути відповідальності. Я не знаю, як це буде відповідальність виглядати. Можливо, так же, як у Троцького. Тобто йому доведеться ознайомитися в нетрадиційний спосіб із альпінізмом, із льодорубом. І для того, щоб не ознайомитися з льодорубами, вони постараються зробити все для того, щоб закріпити свою диктатуру, скільки вони будуть жити. І це в їх нічого не вийде. Чому? Тому що це розумію не тільки я. Це розуміють набагато більш серйозні люди, у яких є влада. А власне кажучи, що в нас тримає Україну зараз? Нас тримає Україну армія, яка її захищає, і наші друзі-інвестори, які нам, ну не інвестори, а союзники, які нам дають гроші, дають зброю, щоб ми не пропали. А все інше у нас, якби не ті гроші, що нам дають, якби не та підтримка, то вже б давно пенсіонери жебракували і поїли своїх собак і котів. Тобто, що в нас в країні? Що нас тримає? Верховна Рада нас тримає? Ні. Заводи наші, ну, щось вони нам сильно дають. Та ні, панове. На жаль, країну довели до ручки.
І тримають нас тільки інвестори. І, до речі, перепрошую, опять кажу інвестори. Наші союзники. І, до речі, бачачи, що гроші, які вони дають, розкрадаються, вони все неохочіше і неохочіше дають ці гроші. Тож, панове, перед нами новий виклик, і ми повинні бути до нього готові. Тому, панове українці, як я сказав, свій до свого по своє. Тримаємося разом, гуртуймося, бо в тих випробуваннях, які будуть, той, хто буде сам, той не виживе. Виживуть гурти. А ми, український народ, ми звикли жити гуртом. Це нас старанно розбивали. Все зробили для того, щоб ми роз'єдналися. Але найкраще єднає до гурту – це спільна небезпека і спільна боротьба з нею. Тож, панове, до боротьби із небезпекою. Тримаймося разом. А сил у нас достатньо. Мудрості достатньо. Слава Україні! Слава, слава вам, український мій народе! Удачі!